Прем'єрі в чемпіонаті України серед аматорів без змін. Захисна ланка персональним вболівальником ось футболістів. Зараз господарі в атаці, 18 номер з м'ячем, простріл, який зіграли у першому турі. Розіграли цей кутовий господарі. Подача на місці Кополяні. Янковський. М'яч під лівою, Янковський знову бере гру на себе. Ось би м'яч господарі, але помилка при передачі. Андрій Чепурний перший на м'ячеві. І фол з боку 17. Але про це трішки згодом. Знову ж таки згадаємо матч першого туру. Лісне виграло з рахунком 4-0. Багато чого цікавого на вас очікує. На цьому тижні відразу декілька цікавих інтерв'ю. Коляда та Кашпирук. Кашпирук під удар відкочує на Коляду. Той так, спочатку на чемпіонат району, далі на чемпіонат області Хмельницької. І зараз вже в Скепський буде подавати. Так і є. На дальню стійку летить м'яч. І так від простого зіграв. Подача до штрафного майданчику. Удар відбувається, але не влучив. Віддає на Коляду. Подача на дальню стійку. На виході грає Кополяні. Але там взагалі така динаміка складна була. Удар за меж карного майданчику, але прямісінько від арбітрів і від спостерігачів арбітражу. Зараз Волошин головою пробиває, можливо, якби на футбольному полі. Зараз передача на Назара Волошина, але піднімає прапорець асистент арбітра. Ось Янковський виграє боротьбу Федорчука. Він вже в штрафному майданчику. Янковський прострілює, навіть пробиває ближній кут. Майданчику Колоса Полонне. Обидва центрбеки Лісного. Удар від Коваленка. Один з центрбеків якраз пробивав. М'яч за межі карного майданчику. Удар, рикошет. Ще раз м'яч з рикошету від ноги цього разу Коваленко. Півзахисту. Нижче розташовується номер 15 Андрій Калінін. Та номер 21 Андрій Чепурний вище грає. Зараз момент і зараз жорстко в голкіпера врізав Волошин. Коваленко. Подача від Скепського на дальню стійку. На виході грає голкіпер, фіксує Ігор Фіяло. Ну і Агрон сьогодні вдома з рахунком 1-0 переграв. Зараз відверто. Денис Кепський. Удар низом. Низом. Застряг м'яч в ногах гравців, які перебували в штрафному майданчику, гравців обох команд підражу та делегат матчу Ярослав Дмитрук з міста Рівне. На дальню стійку, але там раз момент, Назар Волошин підбирає під ліву, Назар Волошин віддає передачу, Янковський пробиває, опиняється на газоні. Відео та спецпроєктів на нашому YouTube-каналі. Подача від кута поля. Удар в ближній кут на місці. Калінін, Скепський. Подача. Не влучає по м'ячу.
Чудовий підкат від Безязичного. Коваль. Скепський дотепно грає Волошин. Ну, а правого вінгера буде грати Олег Лига, а зліва буде грати Чоботар. Барташук пробиває. Справа забігає Лига. Янковський тягне м'яч. Поміж двох захисників вирізає. Лига удар і поперечка. Дев'ятого номера нашої команди Волошин. Під ліво перебирає Волошин, де на двох Волошин. Опиняється на газоні. В першому моменті голкіпер, в другому каркас воріт завадив відкрити рахунок гравцям нашої команди. Зараз подача. Поновилась гра, подача. Там опинились на газоні Ілля Коваленко та гравець господарів. Зараз вже подача на дальню стійку. Кулаками на виході грає голкіпер. Восьмого номера Колоса. Кидання до штрафного майданчику. Лига. Простріл і ще один кутовий. Подача на ближню стійку. Зняли м'яч з голови Безязично. Коваленко пробиває. Стеляться два гравці під. Анастасія подарувала йому донечку Домініку. Удар над поперечку летить. Такий проміжок часу. Ще обидва тренери присіли. Зараз вже в другому таймі не присідають, а весь час Телеграм. На цьому тижні були там інтерв'ю і спортивного директора Віктора Зелінського. Зараз момент з Максимом Кубою. Янковський. Фієло влучає в Чоботаря за межами карного майданчику. Головою грає голкіпер. А вже нашої команди. Янковський набирає швидкість. Янковський в штрафному майданчику опиняється на газоні. Ну, Чоботар обікрав, зараз кидана. І заробляє кутовий Олег Чоботар. Знову один з захисників не дав дістатися м'яча Фієло. Удари 23-го номера, повз ворота летить м'яч. Зараз. Янковський, Янковський, м'яч під правою пробиває, Янковський блокує. Олег Лига. Простріл. Удар відбувся безязичний. Простріл. Коляда. І Литвишко вискочив за спини. Вихід 4 в 4 може бути. Янковський. М'яч під правою. Янковський удар над поперечкою летить м'яч. Пиво. Нехай це і не буде забитий м'яч, а й на асист я згодний. У нас атака. Купрія. Купрій вирізає на лівий фланг. Чоботар не до собі руками в боротьбі за позицію гравців обох команд. Подача. Від Коляди. Подача! На виході грає голкіпер. Подача до штрафного майданчика. Копаляні фіксує м'яч в своїх руках. Не пройшла передача на Чоботаря. Коляда опиняється на удар, який блокує Коваленко. Ще один удар м'яч.